Цьогоріч для героїв нова дата в історії. Вперше вся Україна і Закарпаття, зокрема, 1 жовтня загальнонаціональною хвилиною мовчання вшанували захисників і захисниць держави. Керівництво області, родичі та близькі загиблих бійців зібралися на Пагорбі слави в Ужгороді, де поховані герої України.
Це свято пов'язано для мене з тим, що з 2014 року дуже багато друзів загинуло, дуже багато друзів лишилося інвалідами і дуже багато сімей залишилося без батьків. Але я пишаюся нашим народом. В цей день ми говоримо про тих, які, не дивлячись ні на що, стають і боронять нашу державу.
Цього дня о 9:00 спинилася вся країна, аби згадати подвиг героїв, їхню стійкість і незламність заради нашого вільного майбутнього. Військовослужбовці, ветерани, побратими, правоохоронці та громадськість не змогли оминути важливої дати.
Тут важко назвати це святом, це чисто, скажімо таке, день героїки, тому що якщо ми йдемо в історію, День козацтва, день створення Української повстанської армії, ну і відповідно вже сучасна Україна взяла за правило цей день і поставили якби відзначення Дня захисника і захисниць України. Дуже традиційно, дуже символічно, тому, знаєте, важкий день, тому що дуже багато втрат і велика ціна.
Для мене, в принципі, це свято досить таки сумне. Сумне чому? У нас зараз більша частина України, кому можна було би давати статус учасника бойових дій. Це і Збройні сили, це інші військові формування, а також це ті люди, які зараз живуть або жили під обстрілами в зоні бойових дій. Дуже багато загиблих, дуже багато поранених.
Пам'ять про кожного захисника і кожну захисницю, які віддали своє життя за незалежність України, житиме вічно у наших серцях, запевнив Віктор Микита. До кожної могили голова ОВА поклав квіти в знак пам'яті й поваги до полеглих сміливих закарпатців.
Дуже важливе свято, свято захисниць та захисників. Вперше в цьому році воно святкується 1 жовтня в зв'язку з переносом релігійних свят. Важливо пам'ятати кожного героя, кожну героїню, які віддали своє життя за наше майбутнє, за наших дітей.
Герої не вмирають, і наш обов'язок завжди пам'ятати, якою ціною дається нам можливість жити на рідній землі під вільним українським небом.